Шановні вболівальники, раді вітати вас на нашому YouTube-каналі і після невеличкої літньої перерви представляємо черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який розповість про головні події у липні. Розпочнемо з нашої жіночої команди. В це літнє міжсезоння закінчилися терміни дії контрактів у шістьох футболісток ЖФК «Колос». Тож Ковалівку залишили Вероніка Андрухів, Тетяна Китаєва, Надія Куніна, Мар'яна Іванишин, Анастасія Вороніна та Ірина Майбородіна. Дякуємо дівчатам за все. А тепер про новачків нашої головної команди. До «Колоса» приєднався правий захисник Андрій Понедільник, який може зіграти і на позиції центрального оборонця. Андрію 28 років, а останні три сезони гравець виступав за Кривбас. В нашому клубі тепер виступають два гравці з прізвищем Краснічі, адже з «Колосом» підписав контракт атакувальний півзахисник з Косово Альбін Краснічі. Йому 24 роки, а у Суперлізі Косово він провів 141 матч за команди Дріта та Приштіна. Підсилення у напад: до Ковалівки прибув нападник Юрій Климчук. Юрію 28 років. До цього він 6 сезонів грав за львівський «Рух». За цей період форвард провів за жовто-чорних 135 матчів. Також є підсилення і на воротарську позицію. Це Дмитро Мацапура. Дмитру 25 років. За основну команду «Зорі» кіпер провів 46 матчів, в яких 19 разів зіграв на нуль. 5 липня «Колос» у Рівному провів спаринг проти Вереса, в якому поступився з рахунком 2-3. Матч пройшов у форматі 4 тайми по 30 хвилин, але через повітряну тривогу команди не дограли 4 хвилини. У складі «Колоса» голи забивали Телес та Ковталюк. Відзначимо, що пізніше Микола Ковталюк залишив «Колос» через закінчення строку контракту. Нападник приєднався до нашої головної команди у зимове міжсезоння 24-25. За півроку Ковталюк провів 18 матчів, в яких відзначився одним голом та однією гольовою передачею. Також у нинішнє міжсезоння «Колос» залишили Владислав Ємець, Роман Мисак та Гітіс Паулаускас. Бажаємо гравцям успіху у подальших ігрових кар'єрах. Юнаки «Колоса» також готуються до нового сезону. 11 липня у товариській грі хлопці Віталія Гавриша здобули вольову перемогу над однолітками Оболоні 3-1. У Ковалівці забивали Максим Данилюк, Захарій Захарків та Олександр Бондарчук.
В цей же день Колос та Лівий берег провели в Ковалівці контрольний матч, в якому підопічні Руслана Костишина розгромили гостей з рахунком 7-2. Гра проходила у форматі 4 тайми по 30 хвилин. У наших забивали Арінальдо Рапай, Олег Ільїн, Юрій Климчук, двічі відзначився Артем Гусол, далі забив Олексій Безручук, а крапку у поєдинку після прострілу Ільїна поставив Олег Криворучко 7-2. Відзначимо, що пізніше 20-річний Олег Криворучко вирушив у оренду у Лівий берег. Столична команда буде грати в першій лізі та ставить собі за мету повернення в УПЛ. Орендна угода розрахована на один рік. Повертаємося до новин нашої жіночої команди, яка підсилилася трьома новими футболістками. Це лівий вінгер Інга Мостова, центральна нападниця Каріна Леспух, захисниця Анастасія Забитівська. Вітаємо дівчат у Ковалівці. Вже з новими гравчинями ЖФК «Колос» у середині липня провів два контрольні поєдинки проти уманських «Пантер» та двічі переміг 2-0 та 4-1. 18 липня «Колос» та СК «Полтава» провели у Ковалівці контрольний матч, в якому хлопці Руслана Костишина перемогли 3-1. Наші пропустили на п'ятій хвилині після подачі кутового, але ще до перерви ковалівці вже були попереду. Спочатку Антон Салабай заробив пенальті, який впевнено реалізував Олександр Демченко. А згодом після пасу Альбіна Краснічі свій гол провів Даніл Алефіренко 2-1. Наприкінці поєдинку Алефіренко виступив вже у якості асистента. Після його прострілу забив Олексій Безручук. В цей же день був представлений черговий новачок – малійський універсал Ібрахім Кане. Йому 25 років, а більшу частину своєї професійної кар'єри він провів у складі полтавської «Ворскли», в якій зіграв 159 матчів. За цей період він забив 19 голів та віддав 16 результативних передач. Контракт із «Колосом» підписано терміном на 3 роки. Наступного дня «Колос» та ЛНЗ провели контрольний поєдинок, в якому гості перемогли 1-2. Черкащани відкрили рахунок всередині першого тайму після подачі кутового. Але за пару хвилин ковалівці зрівняли результат. Після прострілу Андрія Цурікова рукою у своєму карному майданчику зіграв Денис Кузик. Пенальті. Голкіпер ЛНЗ Дмитро Ледвій відбив удар Владислава Велетня, але з другої спроби Влад поцілив у сітку воріт 1-1. У другому таймі за «Колос» дебютував новачок Ібрагім Кане, а гол Юрія Климчука не був зарахований через мінімальний офсайд. Гості ж здобули перемогу на останній хвилині. Після навісу Дениса Кузика м'яч від руки Івана Пахолюка залетів у дев'ятку 1-2. На останніх секундах рахунок міг зрівняти Кане, проте з його ударом впритул впорався Ледвій.
Повертаємося до Колоса Ю-19, який завершив літні збори двома спарингами. В першій грі наші юнаки поступилися одноліткам Зорі 0-2, а в другій перемогли Сокіл 3-0. Підбив підсумки цього літнього міжсезоння старший тренер Колоса Ю-19 Віталій Гавриш.
Провели великий об'єм роботи, це 100%. А як ми його провели, вже чемпіонат покаже. <laughs> Тому, ну, в принципі, то, що ми запланували, майже все ми виконали. І, в принципі, зборами задоволені.
Наскільки сильно оновилася ваша команда цього літа і скільки новачків плюс-мінус будемо очікувати в поточному сезоні?
Ну, оновилось, достатньо оновилось, тому що у нас три чоловіки вже не можуть за нас грати, плюс основна четвірка вже працює з першою командою. Ми так не звичайно розраховуємо, але я так розумію, що вони більше будуть задіяні з першою командою. Тому, звичайно, є новачки. Подивимося, як вони вільються в колектив. Основний костяк – це хлопці старі, які з нами працювали минулого року.
Ну і по спарингах, так не ретельно аналізуючи, а ось по цих матчах, наскільки ви ними задоволені, наскільки хлопці від гри до гри виконували те, що ви від них вимагаєте там, по десятибальній шкалі, якщо можна так сказати.
Та завжди є чому вчитися. Опять же, ці спаринги, по-перше, що вони були під навантаженнями, да, і зрозуміло, що в яких моментах був технічний брак, десь голова, коли ти працюєш на загружених ногах і на великому пульсі, то в тебе не так і вже голова працює, тому і десь тактичні помилки були, але в цілому я рахую, що хлопці непогано там, ну, ті, хто з нами працювали, в принципі, у нас вимоги не змінилися, а новачки потрошку, потрошку прибавляють в розумінні гри, чого ми хочемо. І плюс, знову ж таки, фізично я рахую, що ми добре підготувалися. Але ж, знову ж таки, повторюсь, що все покаже чемпіонат.
У голкіпера Валентина Гороха завершився термін дії угоди із Колосом. Наш клуб дякує Валентину за співпрацю та бажає всього найкращого у подальшій кар'єрі. Горох провів у Ковалівці два сезони. За цей період голкіпер зіграв у п'яти матчах, чотири в чемпіонаті та один у кубку, записавши у свій актив один сухий поєдинок. Дякуємо Валентину за все. У Шахтаря був орендований голкіпер Тимур Пузанков. Орендна угода розрахована на один рік. Тимуру 22 роки, він вихованець Академії гірників, який виступав за команди «Шахтар Ю-17» та «Шахтар Ю-19». Має досвід виступів у юнацькій лізі УЄФА. Викликався у юнацькій збірній України Ю-16, Ю-17 та Ю-19. Вітаємо Тимура у нашому клубі.
26 липня Колос зіграв контрольний поєдинок проти Епіцентра та розгромив новачків УПЛ 5-0. У першому таймі рахунок відкрив Арінальдо Рапай, а по перерві подвоїв перевагу наших Микита Бурда. Далі відзначився, щойно вийшовши на заміну, Даніл Алефіренко, а Максим Третьяков скористався помилкою голкіпера гостей. Крапку ж у поєдинку поставив Артем Гусол, який прорвався лівим флангом і блискуче переграв воротаря. У другому суботньому спарингу Колос переміг команду Юкса з рахунком 1-0. Єдиний гол в першому таймі провів правий захисник нашої команди Андрій Понедільник. На цьому програма контрольних матчів літнього міжсезоння була завершена, а підсумками зборів поділилися помічник головного тренера Олег Шалаєв та новачки нашої команди.
Ми дуже дякуємо всім хлопцям, які відпрацювали ці збори, терпіли, мовчали, бубніли про себе. Але ж саме головне, що ніхто не отримав травму, яка б не дозволила йому пройти ці збори. Тому всі пройшли збори, всі готові до сезону і конкурувати між собою. Це саме головне. Кожен тренер скаже, що результатами він не думає, що це саме головне про результати, про гру всі думають. Плани ми виконали те, що хотіли. Іноді там вносила погода свої умови. Ну а так ми всі задоволені.
Чого чекати від цього Колосу, оскільки вже в футбольних кулуарах, так би мовити, кажуть, що Колос достатньо потужно, будемо так м'яко казати, посилився. І ця команда вже трохи не та команда, яка була минулого сезону. І ось які задачі, чи була розмова з президентом, чи особисто, можливо, в колі футболістів ваш тренерський штаб ви для себе ставите якісь завдання, оскільки, ну, ми знаємо, Колос грав свого часу і в Єврокубках, і те місце, на якому ми закінчили минулий чемпіонат, зовсім не наше місце, так кажучи. Ось про це. Що чекати, які ставити цілі, які задачі?
Ми всі мріємо про найвищі завдання, про міста, які дозволять нам грати десь вище, але ж ми будемо дуже обережними, ми будемо скромними, будемо рухатись шаг за шагом, не спіша. І надію, що ми принесемо вболівальникам ту радість, на яку вони сподіваються, і футболістам дамо то, що він відпрацювали, вони повинні отримати за це.
Для мене ці збори були на початку трішки важкими, тому що я був після травми, заходив після травми і було важкувато мені на цих зборах, але в мене позитивні емоції, вдалося завершити збори двома перемогами і вже настроїмося на чемпіонат. Для мене найголовніше в першу чергу це щоб команда вигравала і Я думаю, що я набрав непогану форму, а голи ще попереду.
І твої очікування, ось коли ти приходив перші дні у Колосі, те, про що ти чув про ковалівську команду, і вже ти тут побув достатньо часу, наскільки вони справджуються, ну, наскільки вони, так би мовити, очікування відповідають реальним справам речей, ось як це прокоментуєш?
Ну, можу сказати те, що мені казали, що тут велика сім'я, і це так є, починаючи від працівників стадіону, дівчат, які нам готують їжу, і закінчуючи дружинами нашими. Це велика сім'я, і мені дуже подобається.
Думаю, що команда провела дуже продуктивні збори і підготувалась на 100% до початку чемпіонату. Гадаю, що у фізичному, в тактичному, у всіх аспектах ми додали і, в принципі, готові до першого туру. В принципі, все пройшло дуже, дуже швидко, як такої адаптації навіть, можна сказати, і не було. Всі, в принципі, прийняли дуже, дуже класно, і така у нас панує сімейна атмосфера в команді, в клубі, і з цим все в порядку. Ми як одна сім'я рухаємось і будемо тільки перемагати і старатись зайняти якомога вище місце в турнірній таблиці.
Ну, дуже приємна атмосфера в команді. Дуже подобається, що кожен член персоналу, футболіст намагається допомагати тобі, всі підтримують один одному, тому дуже цим вражений.
Твій прогноз щодо нового сезону, хто здивує, з яких команд і що чекати від цього Колоса, на твою думку?
Ну, не хотілося б нічого загадувати, будемо намагатись якомога вище у турнірній таблиці дістатись найвищих місць. Хто з команд може здивувати, не можу так відповісти. Думаю, що усі команди, хто був у минулому сезоні на провідних позиціях, вони будуть намагатися там залишитись, тому, думаю, буде дуже цікавий чемпіонат.
У неділю 27 липня ЖФК «Колос» провів контрольний матч проти команди ВАФП. Ковалівські футболістки перемогли збірну вільних агенток 8-0. У наших дівчат хет-триком відзначилася Віолета Тян, а Каріна Леспух оформила дубль. Ще по одному голу додали Соломія Куп'як, Ангеліна Федоренко та Вікторія Остапів. На цьому програма передсезонних спарингів була завершена, а головна тренерка Людмила Покотило підбила підсумки зборів.
У нас закінчився літні збори, це у нас був останній спаринг. Всього у нас було 4 спаринга за цей період. Ну, задоволені, що все пройшло, тому що всі без травм дівчата виконали роботу, дуже плідно попрацювали, відіграли.
Задоволені своїми новичками, дівчатами. Вони гарно працюють, влилися в наш колектив, в нашу команду. Ну, вже через тиждень будемо грати з Кривбасом в Кривому Розі. Знаєте, як Колос амбітна команда, завжди перед нами ставляться дуже ну, високі цілі. Я впевнена, що ми навіть якби, ну, можемо боротися за призові міста в цьому чемпіонаті. Чемпіонат буде не з легких, тому що будемо грати. У нас буде 8 команд в чемпіонаті, буде 15 ігор. Ми будемо грати. Це перший раз так, ігра вдома, ігра на виїзді. Так буде. Тобто, що всі ті роки ми грали по одній грі, і потім робилася шістка лідерів, і та шістка, яка грала, ну, грали за призові місця і грали за ті, щоб не вилетіти з вищої ліги. То в цьому чемпіонаті буде дуже так важко, дуже, ну, ми дівчат налаштовуємо, то що буде нелегкі ігри. Ну, я впевнена, що ми підсилилися нормально, у нас молодь дуже така вже досвідчена, будемо казати. Ну, будемо боротися, будемо грати, будемо настраюватися на кожну гру. Дуже відповідально, дуже агресивно. І у Колос завжди буде така команда амбітна, яка буде боротися за призові міста в чемпіонаті України.
Друзі, на цьому все. Впевнені, що всі наші команди добре підготувалися до нового сезону. Слідкуємо разом за головними подіями Колоса на нашому офіційному сайті та наших сторінках у соцмережах. Хто ще не підписався на наш YouTube канал, обов'язково підпишіться. Слава Україні! Шана ЗСУ!